Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вам хочу розповісти про один із своїх снів. Мені він снився ще двадцять восьмого травня, але час я змогла тільки зараз вам виділити, щоб це записати сьогодні шосте червня. Мені снилося, що я розмовляю зі своєю знайомою з Італії, говорю їй, що починається Третя світова війна. Вона мені каже, так що запасатись продуктами чи що, а я їй кажу, та ні, продукти будуть, але медикаментами запасись. І ось такий був сон. Тому перевіримо знову ж таки про Третю світову війну і перевіримо давайте про пандемію, тому що ось в травні було підписано нову пандемічну угоду на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я. Я вам вже записувала відео, що нова пандемія може закінчити війну в Україні. Подивіться, кому цікаво. Давайте подивимось, перевіримо цю версію. Ви ж знаєте, як була популярна хвороба, і потім почалася війна в Україні, і вона різко пропала. Чи буде ось знову так, що почнеться якась нова епідемія, штучна чи справжня, і закінчиться в Україні війна? Чи може бути ось це знаком до закінчення війни в Україні? Дивимось, що покаже Таро. Що покаже. Тут трійка пентаклів, десятка пентаклів, королева жезлів, четвірка кубків. Як варіант, якщо дійсно почнеться пандемія, то буде вже не до війни в Україні, і обстріли треба буде закінчувати. Ось королева жезлів, четвірка кубків. Відкажіться від е, вогню, від обстрілів і все таке інше, тому що е, виникає більш серйозна е, глобальна загроза е, людей. Е, і якщо ось тут так подивитися, то е, може бути ця пандемія ще страшніша, ніж та, що попередня була, яка почалась, самі знаєте, е, коли була ця хвиля уколізації. Так що, так що укріплюйте свій імунітет, що я вам скажу. І боріться з психосоматикою. І я ось своїм спонсорам розкажу обряд, який можна робити один раз влітку для того, щоб запастися здоров'ям на весь рік. Так що чекайте випуску цього відео. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Щодо війни в Україні, я думаю, як буде нова пандемія оголошена, це буде знаком до того, що війна закінчується. Або взагалі не просто знаком, а саме війна так різко, як почалась, так різко і може закінчитися. Дуже часто десятка пентаклів читається оракульно в мене, і якщо ви подивитесь, як виглядають легені людини, бронхи, ось там все, ось ці такі пухирці, як повітря. І така карта навіть одного разу в мене показувала в розкладі, як від чого померла людина, це було отруєння чадним газом. Так що, якщо ось брати якась хвороба, яка передається повітряно-крапельним шляхом, як варіант, може призвести до того, що буде воєнні дії призупинені, або ж взагалі війна закінчиться. Тому це має місце бути. Далі, в Китаї був значний вибух на хімічному заводі. Як бачите, карма всюди досягає. Давайте подивимося Китай. Китай. Чи планує він якусь запустити нову модну всесвітню хворобу? Китай. Чи має намір? Чи має намір Китай зробити ось таку шкоду світові? Тут туз кубків, місяць, лицар пентаклів і паж пентаклів. А вони щось готують. Вони вже готують щось випустити, нову якусь бацилу, нову якусь нездраву ерунду, що буде заражати людей. Тому Китай, ну я не знаю, це якесь, не хочеться так казати, всесвітнє зло, але вони дуже мерзопакосно себе час від часу ведуть. Тому ось дивіться, місяць, хімічні якісь біологічні лабораторії, щось готується, досить таки прагматично розробляється і буде пущено в світ, і будуть новини. Тому я бажаю, щоб всіх моїх глядачів ця загроза обійшла, а цей прогноз був лише попередженням, але ж ви бачите, що карти показують. Тому нічого хорошого, нічого хорошого. Хороше те тільки, що війна може в Україні закінчитись, але ж, але ж ви бачите як. Дякую вам за увагу, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре.